Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео з розпаковкою посилок, покупочок. Тут, я хотіла сказати посилочок, <laughs> але згадала, що тут і покупки. Тут все прям. І сайт Makeup, і Єва, Notino, і AliExpress, і з Аврори. Ну, одним словом, все буду казати, що де купляла. Якось так. Але перед тим, як почати, прошу підписатися на мій канал, ставити дзвіночок, вподобайки, пишіть коментарі. Також в описі до відео є інфобокс, де прописані всі продукти, які у нас сьогодні з вами на огляд. Ну, не то що на огляд, а в розпаковочці. Також стоять ссилочки, де можна їх придбати за вигідною ціною. Там, звичайно, посилання на мій інстаграм аккаунт, телеграм канал, де я з вами кожного дня, і посилання на карту Приватбанку, якщо ви хочете підтримати канал. Це для розвитку каналу. Так. І давайте приступимо. Я навіть не знаю, з чого починати. Напевно, почнемо з бюджету і завершимо чимось уже таким. Я хотіла для початку вам показати відео, що мені прийшло з AliExpress, і давайте з того почнемо. Тут, звичайно, ще не все, посилки ще йдуть, але це вже буде пізніше. З AliExpress перше, що прийшло для макіяжу, я, друзі, замовила ось такі два пензлі. Набір пензлів для тушовочки, два однакові. Цей трішки сплюснутий, цей більш такий, але загалом вони два однакові. Є цей не настільки, цей трішки плотніше набитий, цей трішки менше. Для тушовки дуже мають бути добрі. Вони ж там коштували до 50 гривень за дві штуки, можливо і менше, ну до 50, більше ні. Я вирішила, що це, напевно, вигідно, і вирішила взяти. Я вже, чесно кажучи, ось цей протестувала, навіть не ось цей, ось цей протестувала, і він дуже добре тушує, прям дуже круто. Будемо тестувати разом з вами. Наступне, напевно, продовжимо по біжутерії. Тут також не все, що мені прийшло. Ось в відео ви бачили сережки вишеньки. О, вони прийшли, але, на жаль, їх в мене зараз, я їх не взяла з собою. У мене залишилися інші кімнаті, то нехай будуть. Перше, що хочу показати, це ось такі сережки з ведмедиками. Прям дуже така робота, гарно виконані. Ведмедик такий, що переливається. Тут прям такі є Камінчики відкриваються як ось так. Защолкується, дуже гарно, дуже красиво. Я ще не вдівала, але буду разом з вами вдівати у відео. Як на мене, виглядає просто круто. Ось так з іншої сторони. Добре зроблена робота, також десь там в районі до 50 гривень. Також одразу закінчимо по сережках. Я собі замовила асиметричні сережечки. Це дві різні сережки. Ось так виглядають. Це на це вухо, це на це. Ось такі дві прям сережки. Тут у нас защіпка. І ось так виглядає. До речі, це прям такий мармур, який також красиво переливається. А ось це ось така уже з цепочкою. Мені прям ці сережки сподобались. Чесно скажу, ось цю на вусі відчутно, а ось цю зовсім ні. І ця дуже красиво виглядає. Я ось так прикладу, бо не хочу вдівати, але ось такий вид мають ці дві сережки. Ну, ця прям дуже красиво виглядає. Можна замовити ще один такий набір, відповідно, будуть дві такі, дві такі. Але я не хочу, бо мені і так до вподоби. І останнє з біжутерії. Зараз вам покажу хвилиночку. І останнє, що мені прийшло, це я замовила браслет. Я думала, це буде браслет один. Ось, бо мало воно виглядати ось так. Зараз, хвилинку, я перекладу, який він мав вигляд на фото. Звичайно, я вам поставляю ось так, бачите? А прийшло насправді два. Перше, це ось така цепочка красива з хрестиком, який також з камінчиками, і дуже красиво прям виглядає. І друге, це ось такий. Також красиво виглядає, тоненький. Тут красиві защіпки, це дуже круто блистить і на руці прям круто виглядає. Я защіпати не буду, але зараз вам перекладу, щоб ви розуміли, як воно виглядає. Ось так воно виглядає на руці. Як на мене, доволі непогано і дуже навіть круто. Я просто люблю біжутерію, тому я більш по сережках, звичайно, але іноді браслети дуже круто виглядають, тому, звичайно, їх беру. Також хочу трішки відволіктись від AliExpress і показати коробочку, в якій я зберігаю ось ці красосиметричні сережки, і тут поки що стоять браслети, але це ненадовго. Я ось таку коробочку придбала в магазині «Копієчка», це в Україні у нас є така мережа. Непогано, вона, звичайно, не настільки велика, бо тут ще, бачите, яке дно. Але загалом це Я придбала для того, щоб складати різні сережки, які не висюльки, які не потрібно зберігати кожну окремо, які, одним словом, не будуть запутуватися. Ось. Тут можна, я думаю, помістити доволі багатенько. І повернемось до AliExpress. І ще замовила три посилочки манікюрного типу. Перше, це ось така пластина для стемпінгу. Ось такими узорами, доволі непогано, як на мене, виглядає. Це з такими різними, бачите, значками. Можливо, буду вам знімати якісь відео про манікюр, але поки що ні, бо з моєю роботою це навряд чи вдасться. І замовила наклейки. Перше, це ось такі наклеїчки. Вони в ідеалі мають світитись в темноті. Будемо пробувати. Я, чесно кажучи, не пробувала. Потрібно буде десь вечором спробувати, чи вони дійсно світяться в темноті чи ні. Але це стікери, вони гарно виглядають, самоклеючі, тому я придбала. І останнє, що я придбала в AliExpress, бо все інше ще їде, відповідно, розпаковочки будуть пізніше. Це наклейки на літо. Для дизайнів дуже круто буде. Тут аж, зараз я вам скажу, 12 листів. Ось такі фруктові наклейки. Це також самоклейки. Хоча ні, це, напевно, в воду. Зараз ми подивимося. Ну так. Це водні наклеїчки, їх потрібно макати в воду, і воно відходить, плівка. А загалом в мене багато наклейок з AliExpress, і вони дуже хорошої якості. Тому залишу посилання, якщо хтось робить нігті сам собі, і взагалі, можливо, хтось цікавиться манікюром, то це дуже хороша якість. Не варто переплачувати в нас, тому що в AliExpress це вона, те, що приїжджає до нас в Україну, це все звідти. Просто трішки дорожче. Далі, те, що я придбала в Аврорі, це ось такі серветки безворсові для нігтів, для манікюру. Мої вже завершились, в мене були зовсім інші. Я побачила, що в Аврорі є такі, вирішила спробувати, тим паче. Зараз це хорошої якості серветки. Це не настільки, ну, тут ворсинки, бачите, не вилазять. Бо є інші, там, де велика така упаковка, це погані. Ось це прям кайф. Я ще сама не пробувала, у мене колись такі були, бо я в своєму житті багато серветок перепробувала, то оці прям ідеально, для клієнтів супер. І з Аврори також я придбала хайлайтер для обличчя від Love It.
Ось такий. Огляд на нього обов'язково буде. Тому очікуйте, я думаю, принаймні дуже-дуже швидко той огляд буде. Далі те, що я придбала в Єві, це, друзі, не всі покупки одного дня, це поступово. Перше, що я була придбала, це 4 олівця. Перший олівець Каял від Ламель в 405 відтіночку синій. І докупила іще олівці від Glambee серії Love to Love, щоб мати цілу колекцію. Тут я придбала тон 8, це, якщо я не помиляюсь, 6 і 5. Що в нас тут? Тон, це у нас світло-синій, це прям такий темний синій, і це фіолетовий, друзі. Я не знаю, як я обирала, це мав бути світлий відтінок, лавандовий. Я була впевнена, що він у мене є, і взяла ось цей темний. Коли він мені прийшов, я відкрила, і прийшовши до себе, де у мене зберігаються олівці, я зрозуміла, що я замовила ще один такий, як в мене є. Тепер у мене два цих олівця, і я прям в шоці, і більше я вже той лавандовий навіть і не дозаказувала. Олівці потрібні, вони хорошої якості, тому нехай будуть. Далі з Єви. Зараз, хвилинку, я трішки тут приберусь. Якщо я не помиляюсь, друзі, тут немає нічого з сайту Makeup. Це я щось трішки помилилась. Сьогодні у нас з сайту Makeup нічого немає. Наступне, що я брала з Єви на День закоханих, я вибрала собі, мені чоловік подарував рум'яна від Moira. Я коли знімала відео з рум'янами Холіка-Холіка, я зрозуміла, що сухих якихось помаранчевих в мене немає. Зайшовши, друзі, думаю, а ну-ка я зайду. В пошуку мені вибили рум'яна від Moira в 05 відтінку Orange Blossom, і вони були зі знижечкою. Мій чоловік, звичайно, побачив і замовив мені їх. Це відтіночок Moira, Orange Blossom 5, і зараз я вам покажу, як це красиво виглядає. Ну, пакування простеньке, Moira та і все. Але ось це, що всередині, це прям відпад. Це такий омбре рум'яна, дуже красиві. Тут прям помаранчевий, трішки рожевіший і прям такий рожевий. Ну, дуже красиво виглядає, будемо тестувати. Я це навіть зберігаю в коробочці, бо Настільки круто і коробочка, і сам продукт, ну і сама коробка дуже круто зроблена. І що я вже дозамовила пізніше з сайту Єва. Це була хороша знижка, також до Дня Валентина, це вже я сама собі замовила. Прям дивилась, зайшла, дивлюсь знижки, взяла собі нарешті гель для брів від Eveline прозорий, прям це те, що я шукала, то я його взяла. Правда, те, що твориться в нас в Польщі на кордоні з нами, це просто капець, і взагалі поляків не хочеться підтримувати. Невже не можна це якось вирішити? Це, друзі, щось пахне горілкою, але тут красива щіточка. Будемо тестувати також, я ще не пробувала. Так ось, те, що витворяється, я не розумію. Невже польська влада не може нічого зробити? Я розумію, що кордон перекрили фермера, і це те, що відноситься до русні тої клятої, але, блін, невже ви нічого не можете зробити? Ну, просто капець якийсь. Я в шоці від останніх новин, що твориться на кордоні, що твориться у нас в Україні, це просто якийсь капець. Я, чесно кажучи, дуже сильно розстроєна, навіть не хотіла цих новин, не хотіла нічого замовляти. І взагалі вони мені прийшли вже після того, щоб я бачила, бо для початку мені прийшла ця посилочка, потім я побачила про Авдіївку, Запорізьку область і так далі і тому подібне. Друзі, то в мене є звідти. Я не знаю, це твориться просто якийсь капець, але я надію, що все буде добре. Просто потрібно вірити в краще, бо жити... Я от заходжу в той інтернет і, знаєте, ще в Телеграмі там новини читаю, так. Ну, коли заходиш в TikTok, там стільки... Я загалом в TikTok не сижу, тільки якщо хочу якісь там продуктики подивитися, дуже рідко я сижу в TikTok. Але коли я туди заходжу, це просто капець. Там стільки всього говорять, я навіть не знаю, напевно, просто моніторять, вони просто наводять кіпіш, наводять страх людям, бо по тих новинах з Тіктоку нас іще з початку лютого вже не мало бути України, я вам скажу так. Але поки що ми живі і здорові, дякувати Богу. Але це просто капець. Тому саме тому я пішла на віддалену роботу, щоб відволіктись від новин, тепер в мене зовсім немає часу на новини і добре. Так, наступне, що я взяла, це новинка від Eveline Choco Glamour. Це рідкі тіні в відтіночку 04. Прям вони там були по знижці щось 80 гривень.
І я вирішила придбати. Я хотіла, чесно кажучи, шостого відтінку, там красивий матовий, але його не було, ой, не матовий, а сяючий. Але там не було на нього знижки, вони були по повній ціні, тому я взяла собі такий рожевий і вирішила, напевно, і це нам знадобиться. Будемо тестувати. І останнє, це була по дуже великій знижці, також щось там 40 гривень. Ну так, тут було, дивіться, там було таке, ці тіні 80, цей гель за 45 щось, і ось ця олійка також за 40. Це олійка від Lamel The Myth of Utopia, Lip Shimmer Topper Sparkle, відтіночок 401 Holy Mist, і це прям дуже красиво. Це, друзі, дивіться, по-перше, тут дуже великий аплікатор, дуже приємно. Друге, тут красивий аромат. Я ще не тестувала, тільки раз наносила, але це мені не сподобалося тим, що воно трішки липкувате. Але будемо тестувати, але саме пакування прям дуже красиво виглядає. Ось такі покупочки у нас були з Єви. Тепер, друзі, сайт Notino з Чехії. Це приходило мені в двох посилочках, але я вам показую. Перше, що мені було, прийшло, що я замовляла. Це остання посилочка. Це у мене хайлайтер від Relove Revolution. Хайлайтер Європік. Гарне пакування. 6 грам і красивий рефіл. Будемо тестувати. Я нічого не тестую. Я ось взяла, в коробочках тримала, зараз просто коробки викидаю, це поскладаю і не буду навіть торкатися пальчиками, поки ми не будемо тестувати. Наступне це рум'яна, які мають 15 грам від I Heart Revolution Ombre Cherry з вишенькою. Тут настільки аромат і це настільки гарно виглядає, що, чесно кажучи, я не пробувала, але при вигляді мені хочеться прям всю цю колекцію, і рум'яна, і хайлайтер. Будемо працювати і надіємося, що якщо все буде добре, у мене це буде. І наступне, також там я придбала помаду від Makeup Revolution, відтіночку, це атласна, відтіночку Caramel Syrup. Ось така помадка. Я її вже раз тестувала, дозйомчик на нього зняла, тому коли будемо відео робити з цією помадкою, то і дозйом туди вставлю. І за покупку з цих трьох хайлайтеру, рум'ян та помади у мене було не те, що безкоштовна доставка, а у подаруночок я собі могла обрати ще якусь палетку тіней. І я собі обрала пастельну палетку від Revolution Nikki Lilly. Ось таку красу. Будемо тестувати прямо зараз на весну, це просто ідеально буде.
І останні дві покупочки — це палетка від Lovely Peaches and Cream. Я думала досить довго над ось тою пастельною Cupcake і цією, але бачила огляди, що ця більш новіша, більш краща, тому вирішила почати з цієї. А замість капкейку я собі придбала палеточку від Makeup Obsession Flower Haze. Боже, тут таке красиве пакування, настільки гарно, і самі рефіли, у мене тут плівочка прям є, але це виглядає настільки круто, друзі. Ну, це все ми будемо тестувати, але це прям палетка дуже-дуже красива. І на цьому все. Небагато, але й доволі немало, я б сказала. Тому всім хочу подякувати, що дивитесь мене. Чекайте тестування цих, ну, моїх новинок особисто. І всім дякую, підписуйтесь, всім до зустрічі, всім па-па.